Дякую, що приєдналися до мого курсу H T M L з нуля. Сьогодні ми поговоримо з вами про такі практичні речі, як посилання та зображення на H T M L сторінці. Ми розглянемо тег A, його зовнішні та внутрішні посилання. Також розглянемо тег image, який має свої атрибути, як S R C, alt, width і height. Також ми попрактикуємося над створенням сторінки з картинкою і посиланням. Тож почнімо. Давайте відкриємо наш редактор коду. Я вже, в принципі, все підготував для всіх нас. І зараз я відкрию відразу цю сторінку в браузері, щоб ми її могли побачити. Як бачите, в нас відкривається сторінка, і тут ми зустрічаємось з новими елементами, які ми попередньо в курсі не бачили. Давайте поглянемо. Якщо ми відкриємо інспектор елементів за допомогою F дванадцять, то ми побачимо, що в нас є тег H T M L, у нас є head, і в даному випадку нас цікавить тег body, в якому знаходиться певний контент. І в даному випадку нас цікавить ось цей параграф. Як бачите, в нас тут є новий тег, тег A. Тег A відповідальний за те, щоб створити посилання на якийсь інший ресурс. В даному випадку ви бачите, що в нас є тег A, і всередині у нас є атрибут href, який містить собі посилання на інший веб-сайт, в даному випадку на Google. Якщо ми клікнемо на нього, то ми побачимо, що він переадресовує нас на google крапка com. Тобто в даному випадку, якщо в нас немає нічого, е, окрім посилання, він бере і в поточній вкладці переадресовує нас на інше посилання, в даному випадку Google. Якщо ми підемо, наприклад, на другий елемент, в даному випадку, якщо ми подивимося, це в нас тег A, ми бачимо, що в нього є href, тобто посилання, гіперлінка, і також в нього є атрибут target, який, як ви бачите, він специфічно позначений як нижнє підчор... підкреслення blank. Якщо ми повернемося в браузер, якщо ми натиснемо на такий тип посилання, то буде відкрита нова вкладка, і в цій новій вкладці у нас відкриється те, що ми натискали, як ви бачите, H T T P S дві крапки слеш слеш youtube крапка com. Давайте підемо далі. Також у нас є внутрішнє посилання на іншу сторінку сайту. Я попередньо створив ще додатково е, about крапка H T M L, тобто це сторінка, яка буде, яка знаходиться на моєму комп'ютері локально. І, наприклад, якщо я зараз натисну на це внутрішнє посилання, ось воно about крапка H T M L, то воно е, буде шукати цей файл на тому самому рівні, на якому знаходиться index H T M L. Тобто в даному випадку, якщо я клікну на про мене, то я буду переадресований, як ви бачите, на це все в моєму репозиторії в комп'ютері відбувається. Users, user, user, desktop, H T M L to zero, lesson three, about H T M L. Тобто воно шукає відносно поточного рута, шукає розташування цього файла.
Так, наступний тег, який нас цікавить, це тег зображення. Це дуже класно, якщо ми вміємо вставляти зображення, бо вони допомагають нам розуміти більше інтерактиву. І ми можемо подивитися. В даному випадку я додав е, декілька плейсхолдерів, але ви зрозумієте, що вони, в принципі, просто допомагають нам візуалізувати. Я можу е, знайти будь-яку картинку в інтернеті, наприклад, там, давайте подивимося там running, running guy to the mountain. Давайте подивимося, я вам покажу приклад. Якщо, наприклад, я відкрию іміджі тут в Гуглі, наприклад, візьму цю картинку, я її прямо так візьму Open Link in New Tab. Якщо зараз я е, цю картинку, так, напевно, це не підходить, давайте іншу візьмемо, давайте ось цю. Ось, якщо я її відкрию, якщо я зараз на неї натисну на цю картинку, і я її відкрию імідж в новому, в новому табі, ось якщо я цю картинку зараз візьму, весь цей е, U R L скопіюю сюди, вставлю, то ви побачите, що зараз замість цього плейсхолдера буде додана та картинка. Давайте подивимося. Відкриваємо наш браузер, прогружаємо все. І ця картинка, як ви бачите, стала шириною триста пікселів і висотою двісті пікселів. Давайте я зараз поверну наш placeholder. Тобто ви можете будь-яку картинку вставляти в S R C. Давайте пройдемося по атрибутам. S R C відповідає за гіперпосилання на картинку. Наприклад, я використовував зараз placeholder, тому в мене зараз посилання є placeholder крапка co і розширення триста на двісті. Alt відповідає за те, що якщо, наприклад, у нас буде збій або картинка не завантажиться, то принаймні у нас буде тестове зображення. Ну, давайте спробуємо так зробити і подивимося. Бачите, якщо в нас немає посилання на картинку, то в нас є хоча б текст і розуміння, що там картинка була. Давайте повернемо зараз це, і ви побачите, що картинка є, і в даному випадку Alt уже не потрібен. Alt є дуже гарною практикою, і взагалі Alt завжди треба використовувати для зображень. Давайте тепер розглянемо варіант, коли ми хочемо, щоб картинка була клікабельна. Тобто ми хочемо зробити картинку посиланням. В даному випадку, якщо ви поглянете, в нас тут реалізований наступний функціонал. У нас є тег A, давайте подивимося, як він виглядає, тег A, який обертає в собі і вкладає в себе тег image з S R C, з атрибутом alt і шириною в сто п'ятдесят пікселів. Тобто в даному випадку, як ви пам'ятаєте, коли ми, е, ось тут у нас був target blank, коли ми натискали, у нас відкривалась додаткова вкладка, і вона переадресовувала нас безпосередньо на цю частину. Давайте подивимося, як це виглядає. Якщо, наприклад, зараз я наведу на цю картинку, ви побачите, що курсор стає активним. Тобто зараз, якщо я натисну, в новій вкладці відкриється у нас нове посилання. Давайте натиснемо і побачимо.
Як бачите, в нас відкрилась Вікіпедія, і в принципі це доводить те, що цей функціонал працює. Е, Давайте узагальнимо. В цьому ролику ми подивилися посилання та зображення, розглянули тег A і подивилися, як він працює із зовнішніми посиланнями та внутрішніми посиланнями, розглянули атрибути href і target, який допомагає нам відкривати е, посилання або в поточній вкладці, або в, е, в новій. Також ми розглянули е, тег image, який має свої атрибути, такі як source, тобто гіперлінка на саму фотографію, alt, е, альтернативна, тобто текст, який буде відображатися в тому випадку, якщо не підвантажувало зображення, а також е, атрибути width і height, відповідно, які встановлюють висоту та ширину даного, е, даного іміджа. В принципі, це все на сьогодні. Попрактикуйтесь, пограйтеся з різними варіаціями, можете постилізувати за допомогою C S S, якщо ви вже розумієте, як це робити. Е, В принципі, дякую за перегляд і підписуйтесь, буду вдячний за коментарі.